В хаті сонячний промінь косо на долівку лягає з вікна. Твої чорні шовкові коси припорошила вже сивина. Легкі зморшки обличчя вкрили, наче праці тяжкої слід. Але в кожному русі сила, в очах юності видно слід. Я таку тебе завжди бачу, образ в серці такий несу, материнську любов гарячу і твоєї душі красу. Я хотів би, як ти, прожити, щоб не тліть, а завжди горіть, щоб уміти, як ти, любити, ненавидіть, як ти уміть. Сьогодні ми хочемо привітати вас, дорогі мами, зі святом, побажати здоров'я, радості, миру і тепла. Нехай ваші серця завжди будуть зігріті любов'ю ваших дітей.